Слава Ісусу Христу! Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я в ворота, хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде, знайде пашу. Христос Господь своєю смертю на хресті, воскресінням нам відкрив дорогу, ворота до Небесного Царства, до любові Небесного Отця, до вічної щасливості Бозі. І треба нам входити через віру в Христа Господа до Божої доброти, для того, щоб отримати спасіння. Потрібно нам ходити по житті з Ісусом, в Святому Дусі, згідно Божого Слова, виконувати волю Небесного Отця. Я ворота, хто війде через мене, спасеться, він увійде, вийде, знайде пашу. Овечки, котрі знаходять пашу, бо їх добрий пастух приводить на ці пасовища, радіють. Так і ми повинні радіти, коли Господь нас виводить на нові горизонти, до нових перспектив в житті, дає велике Боже благословення, можливість чинити багато добрих діл, жити в любові. І ми знаходимо тоді в Ісусі, з Ісусом, в Святому Дусі, згідно Божих законів, нове життя, в святості, Божій благодаті, в радості, то є повноцінне життя. А дехто може сказати, ось мені все в житті начебто закрито. Хочу мати в сім'ї любов, взаємоповагу, чи вихованих дітей, чи добрі відносини, взаєморозуміння, і того немає, наче якась стіна. Хочу добитися успіху у праці, доробитися, і теж двері, ворота закриті. Впирається людина в тупік. Чи в інших справах, відносинах не таланить. Чому закриті для них ворота? Напевно, тому що живуть в гріхах нерозкаяні, по житті не йдуть з Ісусом. В об'явленні Івана Богослова написано, що якщо Христос Господь відкриє, то ніхто не може закрити. Коли Христос Господь нам відкриває двері Божих благословень, тоді ми живемо повноцінним християнським життям, повній любові, радості, добрих діл, мудрості, християнського впливу на людей. Настільки ми з Господом, настільки ми йдемо шляхом виконання Божих законів, в Святому Дусі, вірності Богові, настільки нам відкриваються всі ворота в житті. Коли ми з Христом Господом, то Він нас виводить на нові пасовиська, так з овечок, виводить нас до великих Божих благодатей, до великого успіху, до щораз більших добрих діл, любові і віри, милосердя. Злодій не приходить хіба щоб красти, вбивати і вигублювати. Ми подумаємо, хто ж такий злодій? Може той, що на роботі краде чи обманює, або той, що у домашніх обкрадає і потім пропиває, чи в державі краде, чи в когось з людей краде.
Оце мова йде про людей, котрі злодійкуваті. А ось ще є інший злодій, якого ми не бачимо. Він ще й убивця, чоловікоубивця, мучитель, осуджувач, брехун. То є диявол, сатана, злий дух, котрий прийшов, щоб красти, вбивати і вигублювати. Цей дух хоче нас обікрасти. Злодій не приходить хіба щоб красти, вбивати і вигублювати. Злий дух хоче вкрасти в нас віру, правдиве розуміння Божого Слова, хоче в нас вкрасти наше відношення до Бога, хоче, щоб ми були свавільні, щоб ми були послушні Богові. Злий дух хоче нас обікрасти з духовності, з порядності, з совісливості, з совісті. Хоче вкрасти в нас все те, що найкраще, все те, що нам дає Господь Бог. Хоче віддалити від нас від святих тайн, від праведної поведінки, від служіння ближнім в дарах Святого Духа. Найперше він обкрадає, а потім убиває і вигублює. Злодій не приходить хіба щоб красти, убивати і вигублювати. Якщо злий дух в тебе вкрав бажання виконувати волю Божу, вкрав тебе духовність, молитву, праведну поведінку і живеш тепер вже в гріхах, потім починає він вбивати в тобі совість, розум, любов в сім'ї, убиває бажання чинити добро, міжлюдські, моральні, християнські відносини. І настає час, що вже починає навіть вигублювати. Хтось каже, як ті люди такі були успішні, так доробилися, збагатіли, чи так гуляли, пили, іншими командували, або жили своє задоволення, а тут, наче хтось косою пройшовся по їхній сім'ї, чи родоводу, чи родині, і вмирають один за одним, то нещасний випадок, то якась трагедія, то аварія, то насильство, то вбивство, то деградація. Що сталося? А сталося те, що злий дух перше обкрадає з духовності, з моральності, віддаляє від Бога, а потім убиває, добиває і тягне в пекло. Тому за таких людей, котрі вже злий дух добиває і починає нищити їхній розум, їхню совість, моральність, і обікрав їх з духовності, з бажання жити для Бога, за таких людей ми повинні молитися і говорити їм Слово Боже, і пояснювати, що злодій, злий дух, який приносить свавільне, похитливе, бездумне, безбожне життя, безбожну поведінку, він не приведе до щастя, він погубить, він знищить. Бо хтось думає, ось живу собі своє задоволення, так як я хочу, я вільна особа. І потім людина, порушуючи Божі закони, зауважить, що є поневолена, обікрадена дияволом, обікрадена в житті, що її вигублює всяке зло, що рідних, близьких вбиває всяка неморальність, всяке невірство.
Знати, що Ісус є добрий пастир. Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні, каже Христос Господь. Ось коли будемо жити з Ісусом, для Ісуса, в Святому Дусі, свято, в молитвах, приступаючи до святих тайн, чинити волю Божу, тоді ми маємо життя в повноті, повно любові, радості, радіємо життям, радіємо Господом, радіємо тим, що можемо терпіти за Христа Бога, радіємо тим, що навертаємо грішників, тоді наше життя є повноцінним. Я добрий пастир, каже Ісус Христос. Бо багато пастирів з'явилося, і ми кажемо, о, ця людина поведе народ, або ці люди поведуть народ. І так ставалося, що багато раз в суспільстві, в різній епосі, йшли за різними діячами, які казали, що вони пастирі для народу. Потім бачимо, яка розруха була політична, моральна чи соціальна, які нещастя, які біди, а то й війни навіть були, винищення. Через те, що люди не усвідомили, хто є добрий пастир. Якщо ти думаєш, що твоїм добрим пастором є твій начальник на роботі, який дає тобі зарплату і дає тобі доробитися, то це однобока і хибна думка. Якщо хтось думає, що твоїм пастирем є твій чоловік, і тільки для нього треба жити, його слухатися, то в тому, що добре каже, то треба слухатися, а в тому, що грішне, то не треба його слухатися, а треба слухатися Господа Ісуса, тому що ми вірні Богові, для Бога живемо, для Бога вмираємо. У житті ми повинні підпорядкуватися Ісусові, доброму пастирю, який віддав своє життя за нас, для того, щоб ми жили. Христос Господь помирав на хресті за тебе, за мене, щоб ми були вирятовані від гріха, від смерті, від злих духів, від пекла, щоб ми жили повноцінним життям. Ми повинні за це йому бути вдячні, прославляти Його, дякувати йому за таку велику жертву, яку Він приніс за нас на хресті, за Його терпіння, смерть, зневагу, яку Він приніс, за те, що ми були спасенними. Ісус є добрий пастир. Овечка не задумається, на яке мені пасовище піти, де мені напитися води, чи хто мені вовну обстриже. Вона знає, що є пастир, пастух, який цим всім займається. І коли ми довіримося Господеві Богові, то ми не будемо журитися, а де нам знайти роботу, а як ми доробимося, як я вилікуюся з цієї хвороби, як я наверну дітей. Якщо Ісус є наш добрий пастир, і ми повністю полюбили Його і живемо згідно Божого Слова, тоді Господь про все подбає, щоб була віра і любов в наших сім'ях, щоб наші рідні навернулися, щоб ми мудро промовляли Боже Слово, науку церкви, Слово Євангелія рідним, знайомим, щоб це змінило людські серця. Христос подбає про нашу роботу, бо Небесний Отець дає всім хліб насущний. Якщо ти будеш любити Господа, жити для Нього, то ти не будеш бідувати, тому що праведник ще ні один з голоду не помер.
Бог нас любить, і Він про нас дбає, але повинні ми Його слухатися, Його любити і знати, що Він завжди є наш пастир. Не самотужки свавільно гордо щось вирішувати, а завжди радитися з Ісусом. Йому представити свої прохання, наміри, очікування, чи турботи, чи страхи, а головне – довіритися Богові, щоби виконувати волю Небесного Отця, мати цей послух, готовність виконувати волю Божу. Тоді Ісус нас веде на буйне пасовисько, де ми не будемо ні бідувати, ні переживати, а будемо повні любові, добрих діл. Довіримося Господеві, маємо любов до Бога, покладаємося на Бога і йдімо тими дорогами, якими нас поведе Дух Святий, дорогами святості, добра, виконання волі Божої. Добрий пастир життя своє дає за овець, так як Ісус проявив велику любов до нас. Як каже, немає вищої, більшої любові, ніж віддати своє життя за друзів. Так Христос Господь віддав своє життя за нас. І нас вчить, щоб ми теж віддали своє життя. Але не за гроші, не за добробут, не за насолоди чи бажання панувати над іншим. Ми маємо віддати своє життя за навернення грішників, за те, щоб навернути рідних, близьких, щоб у наших сім'ях була святість, любов, духовність, молитва, бажання служити людям. Ми повинні повністю віддатися Богові, щоб для Нього жити. Бо є ще інші люди, котрі поводяться як наймити. Наймит, який не пастир, якому вівці не належить, бачить вовка, що надходить, і кидає вівці та біжить геть, і вовк хапає і розполохує їх. Наймит на перше місце ставить, що заробітки, його не цікавить виконання волі Божої, добро інших людей. Наймит тільки думає, де заробити, де більше заробити, де менше робити, більше обдурити, більше заробити, де можна проявити нечесність, але все ж таки заробити гроші малими зусиллями, побільше заробити грошей. Він думає тільки про користь, про забезпечення, про заробітки. Його не цікавить отара, вівці. І постільки, постільки він тим переймається. На перше місце ставить збагачення. Наймит, який не пастир, якому вівці належить, бачить вовка, що надходить, кидає вівці та біжить геть, і вовк хапає їх, розполохує. Наймит тікає, бо він наймит і не дбає про вівці. Людина, котра поводиться в житті як наймит, втікає від своїх обов'язків, не виховує по-християнськи дітей, не виконує волю Божу, по-християнськи не виконує свої обов'язки в праці, тому що як наймит втікає завжди до якихось своїх задоволень, втікає в свій егоїзм, в свій якийсь ілюзорний світ, де живе тільки для себе і собою, і про себе думає. Він не дбає про рідних, близьких, оточуючих, він не навертає їх до Бога, не відвертає від гріха, чи то на роботі, чи в родині.
Він втікає від проповідування Божого Слова, від християнської святої життєвої позиції, від боротьби за правду. Наймит втікає, його вівці не цікавлять, його не цікавлять люди, як вони живуть. Його цікавить одне – де би заробити грошей, якомога більше, якомога швидше і поменше працювати. Наймит з вовками теж не бореться, для чого йому наражати себе на небезпеку. Він не переживає за вівці. Якщо ми бачимо вовка, який йде до отари, його проганяємо, вчиняємо галас, інші кличемо на допомогу. Якщо ми бачимо, що хтось спокушає наших рідних і близьких до гріха, чи то до якихось нечесних справ, до безбожності, ставить сумніви, хоче віддалити від церкви, від побожності, від ревності, від молитви. І ми тоді ми розуміємо, що ті люди, наші вовки в овечій шкурі, несуть нам зло, бездуховність. Тому ми не є наймити, а ми, як діти Божі, які любимо Бога, хочемо виконувати волю Божу, дбаємо про спасіння ближніх, починаємо боротися в духовній боротьбі. І тим всім, що кажуть всякі спокусливі, невірні речі, ми їх поборюємо, ми стараємося їх відвернути, щоб вони не, не зводили до гріха наших рідних чи близьких. Ми не боїмося їхньої озлобленості чи їхнього осуду, бо ми боремося за свою отару, як добрі пастухи, за свою сім'ю, родину, щоб там була духовність, моральність, любов, молитва. Вовк хапає їх і розполохує, тому що наймит покидає овець. Хапає і розполохує. Подумаємо, кого з наших рідних і близьких хапало зло, невірство, як наші сім'ї, родини є розполохані, розбиті. Одні живуть в гріхах, інші навернулися до Бога. Що хапає наших рідних близьких, як часто вони кидаються в сварки різні, в осуди, в сумніви, в невірство. Треба нам розуміти, що протиставитися цьому потрібно в молитвах і старатися боротися за кожну людину, щоб зло їх не хапнуло, щоб не розполохало, щоб злий дух не знищив, не звів на минівці невірством і всякими гріхами тих людей, котрі нестійкі у вірі. Боротися за них, молитися і мати в сім'ї спільну молитву, прославляти Бога, просити, щоб Господь допоміг, щоб добрий пастир захистив нас від всякого зла. Ото Господь Ісус наш добрий пастир, Він буде захищати наші сім'ї, родини, наших рідних. Якщо ми будемо жити у вірності Йому, якщо будемо покладатися на Нього і просити Його про допомогу, а в житті будемо послушні голосу доброго пастиря, послушні Слову Євангелія, Божій любові, Божій правді, будемо виконувати волю Небесного Отця. Дорогі в Христі, Ісус нас спас, але ми повинні зробити зусилля, щоб бути вірні Богові. Ми повинні любити Господа понад усе, Його слухатися і завжди житися під покровом доброго пастиря, виконувати святу волю Божу, уникати гріхів і боротися за навернення грішників.